Багато хто з адвокатів каже, що призовників за мобілізацію призивають, і вони не являються за повістками там. Повістки повинен видавати начальник ТЦК, це раз, в вашій присутності, це два. Вони незаконно, представники ТЦК та СП, оголошують людину в розшук по секретній базі МВС України. Чи правда або ні, ніхто не знає. А що робити, якщо вас внесли туди і ви не хочете, щоб вас затримали? Звертайся в персональні юридичні консультації. academic.lawyer, значок e-mail, proton.me. Тобі це треба. Я консультую з цих питань, як захиститися від незаконного потрапляння в базу розшуку МВС України. Саме так. Звертайся, тобі це треба. Якщо вас цікавить юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права від 500 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань і проблем з ТЦК та СП та юридична консультація по цій темі коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Також я надаю витяги по коду ЄРДПО. Звертайся, тобі це треба. Також консультую на тему з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі також це треба. Тут і зараз, сьогодні. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо разом до мільйона, а потім до 10 мільйонів обов'язково. Також дивись мої попередні та наступні відео, щоб бути в курсі подій. Підпишись на цей канал. Тут кажуть правду. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Нажми кнопку спонсорства, якщо хочеш стати спонсором, а ти хочеш стати спонсором, тому що я остання надія для України на її розвиток. Якщо не підтримувати таких, як я, не буде майбутнього у Україні.
Саме так, бо ті, хто на Печерських пагорбах, її обов'язково розкрадуть. Саме так. Підпишись. Роби лайки, репости цього відео та коментарі пиши. Обов'язково. Якщо тобі потрібна юридична консультація, обов'язково персональна, звертайся на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Тобі це треба вже сьогодні.